Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, рейтинг. Ну що ж, як завжди, знайомлю з учасниками, націями і погнали дивитись. Отож, у мене Прусія, я червоний колір, вибачаюсь. Мій союзник це Пусіхакер МД9, синій, це Баварія. Його опонент Медаліст зелений, Баварія. І мій опонент пан Наливайко, фіолетовий, Прусія. О, прикольно, що так з однаковими націями опоненти один напроти одного. Ну що, дивимось? Так, я тут продовжую практикувати швидке 18 століття. Ну, не дуже воно в мене таке вже і швидке виходить. Ну, якби до 15 хвилини то я виходжу. Але потрібно підвищувати скіл і ще швидше це все робити. Бо в мене якось <clears throat> пізно кази століття виходить ставити. Коротше, дивимось. Зараз все побачиш. <clears throat> Так, ну що там? Золоті шахти. Прокачав золоті. Зайняв вже по 3 вугільних і залізних. Так, пішла на 12 пізно. <clears throat> Треба десь на 11 ніби як ставити. Одразу друга. І піка. Так, стайня. Депцентр. Стайня прокачується. Академія поки що ні. Що ж, там вже мій союзник підійшов, давай покажу. Я поки стою, бо це століття і <clears throat> треба постояти, накопичитись і покращитись. Тут, до речі, також є століття. І тут є століття. О, але союзник мій грає, значить, повністю прокачав атаку і захист. Без стайн грає. В академії також нічого не покращує. І капеланів не наймає. Зате має два депо. І така в нього армія. Далі його опонент.
Медаліст. Так, академія нічого. Тут докачуються війська. 4 стайні має, майже прокачав. Підкову не взяв. Пан Наливайко. Значить, так, то він також перейшов століття. Підкови нема. Драгунів століття не наймає. І навіть 17-го не прокачує. І цих прокачав атаку. Залізну силу має. Окей. Так, у мене, значить, дві кази, піка. Тут драгуни століття наймаються, вже прокачуються. Тут поки що не прокачується. І швидкостріл залізний. Тож, дивимось. Так, виходить тут зелений. Ах, як же паркан на себе прийняв снаряди. Тут би стільки полягло би військ. Ще й так нормально полягло, але тут, по суті, якби не паркан, то, я думаю, синій міг би і продавити. Ну, за рахунок кількісної переваги все-таки зелений відбивається і що, і переходить в контрнаступ. Гармати, до речі, видалив. Синій, молодець. Займає пагорб. Фіолетовий вже підтягує свої резерви на допомогу зеленому. Так, і що ж, я це бачу і відправляю, по-моєму, всіх своїх мушкетер. 304. Так, ну що, пагорб тут союзника мого не врятував. Так, диви, всіх мушкетерів я тягну на допомогу союзнику. Що, атакую ними? Ні, вирішив відійти. До речі, дивись, націю я взяв. Я цього не бачу, походу, да? Ой. Блін, я так помічаю, в мене так частенько є. Я коли записую повтори свої, вже не раз я так бачив, що захопив шахту.
І не бачу цього, тупо не бачу. Там під час гри ти там не так що слідкуєш за цими моментами. Спішиш, там щось дивишся, там то часто вертаєшся на базу до себе, якісь там покращення береш, щось там будуєш будиночки якісь. До речі, на рахунок будиночків. У мене вже досить давно тут ліміт. І я цього тупо не бачу. Просто не бачу. Як так? Війська, подивися, не будуються в мене. Тільки за рахунок втрат цих мушкетерів. Ой, наймаються в мене війська. Так, вриваюся я тут своєю січкою в мушкетерів і драгунів. І подивися, ну як так? Чи може взяв? Ні. Ну що ж тут? Так, йдемо ми в атаку з союзником моїм. Фіолетовий підтягує свої резерви тут. Так, трошки пришвидшу. <clears throat> Гармати віддає. Так, ну, слухай, ці мушкетери мої прям, я не знаю, якийсь безсмертний загін. Скільки вони вже тут війська поклали, і зеленого, і фіолетового. І ще 60 залишилось. Ще й одну гармату навіть захопили. <clears throat> Ну все, 40 мушкетер, 38. Але я дав час своєму союзнику, він поставив третю казу, вже ставить другу казу століття. І тим часом я виходжу, вже нападаю на свого опонента, на пана Лівайко. <clears throat> Думаю, я там вже все зробив для свого союзника, хай він там вже його добиває. І тим часом пішов. Ну, в мене тут, як бачиш, кількісна перевага. Ось таке військо у мене. Ну і що тут таке у фіолетового? Майже нікого і немає.
Ой, тільки я тут, походу, нажав Ctrl-A, і ті мушкетери мої пішли атакувати фіолетового. А зелений вже, до речі, драгунів, да, запустив. Дві сили має швидкостріл. Так, а в мене що? У мене три сили і швидкостріл. Залишилась залізна сила і вугільний швидкостріл. Тут береться вже остання атака, і ці також прокачані. Фіолетово, в свою чергу, не прокачані. Академія, тільки залізна сила, ну і тут прокачані. Вже другу казу століття будує. Так. І що ж, зелений там, до речі, вже відтісняє мого, тобто союзника мого. Так, я це побачив і беру своїх драгунів всіх століття і відправляю на допомогу. Тут я вже і справлюся без них. Так, дивися. Мого союзника вже відбивають. До речі, що в нього тут? Швидкостріл і сила є. Тут повністю прокачані, запущені три кази і тут запущені. Так. Підходжу я. Скільки в мене тут? 53 драгуна. Ну, перерізаю я це до тікання. Та й мій союзник пустив свої резерви в бій. Фіолетовий тікає селянами. Я тут що? Є 9 гармат у мене. Ну все, перерізав я до тікання. Там же мій союзник перебиває зеленого. І ми переходимо в атаку вже. Де він не побачив, що ворота відкриті. Так, ну я пробив діру. І підходжу вже до бази зеленого. Тут ми вже заходимо. Тут я вже діру пробиваю.
І заходжу зі сходу на базу зеленого. З півночі ми також прорвалися, війська вже в нього майже не залишилося. Ну і тут вже все зрозуміло. Фіолетовий щось тут бродить цими селянами туди-сюди. Ну що ж, ось яка битва вийшла. А це ж хто? Ага, це що, зелений тут націю вкрав? А, ні, це фіолетовий там вже будувався. <clears throat> Ну що ж, дякую тобі за перегляд. Така вийшла у мене битва на два фронти, можна сказати. Союзника врятував, переміг свого опонента і допоміг від того знести зеленого. Отже, став лайк, підпишись, прокоментуй, напиши, що думаєш. Покажу ще статистику. Ух, дивися, ліміт. Це я тут, походу, зловив ліміт. Угу. Значить, такий графік по балам і ресурси і втрати. Якщо цікаво, став на паузу та дивись. Коментувати не буду. Опа. Так от. Ну що ж. Дякую тобі за перегляд. Чекай на нові відео. На цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.